дев'ятнадцята година в Києві та Дніпрі. Ви дивитесь новини релігії. Мене звати Ілля Шепель і розпочинає перший випуск. Новою гендиректоркою Бабиного Яру стала Анна Фурман. Як передається у Фейсбуці центру, вона продовжить втілювати ключові проекти, проекти центру, передає ел бі ю ей. Серед пріоритетів турбота про територію Бабиного Яру та об'єкти дослідження трагедії Голокосту і відновлення імен жертв розстрілів, оцифрування архівів та цифровізації. Вибачте, звук забув вимкнути, звук, ну, то смартфону. Так, продовжу. Серед пріоритетів турбота про територію Бабиного Яру та е, Яру, Бабиного Яру та об'єкти досліджень трагедії Голокосту і відновлення імен жертв розстрілів, оцифрування архівів та цифровізації історії, а також розвиток освітніх ініціатив. Для, для мене це велика честь і відповідальність, але водночас природне продовження шляху, який, об, який я обрала шість років тому. Бабин Яр – це, це прос, про, простір чесних і важливих сенсів, де пам'ять оживає через мистецтво, історії, факти і людську участь. Разом із командою ми будемо дбати про місце та шукати нові способи донесення минулого мовою, зрозумілою сьогодні в умовах війни, прокоментувала нова гендиректорка. Для призначення Ан... Анна Фурман працювала, до призначення Анна Фурман працювала операційною гендиректоркою меморіального центру та керувала роботою над стратегічними напрями, напрямами. Зокрема, ініціативу, ініціативу імен, ініціативу імена, у межах, як, у межах якої відновлення двадцять дев'ять тисяч шістсот імен жертв убитих у Бабиному Яру. Програмою оцифрування архівів та розбудови міжнародного співробітництва центр уклав стратегічні угоди із Державною архів, архівною службою, Всесвітнім центром пам'яті жертв Голокосту та іншими важливими структурами. Важливими структурами. Іншими важливими структурами. Трамп запросив папу Лева, папа Лева до Бабиному Яру, то це повідом... як повідомляє L B U A з посиланням на The Guardian, від відповідного листа від подружжя номер один передав своєму співвітчизнику віце-президент США Девід Венс під час аудієнції у Ватикані. Республіканець також подарував понтифіку ігрову форму клуб, клубу з американського футболу Чикаго Беарс. Саме цього міста, з цього місця кардинал Роберт Первост, який був обраний на, кон, на конклаві головою Римо-католицької церкви. Натомість Папа Лев вручив віце-президенту статуетку з написом латиною, який перекладається «Мир – це, вра... це вразлива квітка». Кардинал Первост декілька разів публічно критикував адміністрацію Дональда Трампа, особливо щодо міграційної політики. Кардинал писав, що Венс не правий, коли стверджує, що Ісус заповідав нам складати рейтинг того, як ми любимо ближніх. Єленський. Після отримання Томоса до П Ц У перейшли понад тисячу дев'ятсот громад. Про це повідомив Радіо Свобода голова Державної служби України з етнополітики свободи совісті Віктор Єленський. Він уточнив, що в це число входять і громади у тимчасово окупованих територіях на підконтрольній території України. Їх близько вісім тисяч, майже стільки, як і громад П Ц У. Загалом від, час, від часу отримання Томоса в дві тисячі дев'ятнадцятому році понад, е, понад тисяча дев'ятсот громад, тисяча дев'ятсот громад перейшли в П Ц У, повідомив Єленський. За, за його даними, найбільший рейтинг найбільших е, релігійних громад перейшло в Волинській, Київській, Хмельницькій областях. Складна ситуація спостерігається в Дніпро, Дніпропетровській області, де набагато, набагато переходів у, та, у, також на, на Одещині, Донеччині та Херсонщині. Чи, Херсонщині. Чи ні? Правильно. Але зрозуміло, бо громадам, де вед... бо там ведуться активні бойові дії і не, пер... не, перех... і не до переходів, не, і не до переходів, прокоментував Єленський. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила закон номер тридцять вісім дев'яносто чотири, закон про з- з- про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Президент Зеленський його підписав. Цей документ одразу ж назвали законом про заборону Російської православної церкви в Україні. Народні депутати повідомляли, що через дев'ять місяців Українська православна церква Московського патріархату, яка пов'язана з Російською православною церквою, буде заборонена. Термін для добровільного виходу і виходу громад із П Ц У М П збігає двадцяте травня. На, на цьому на, на цьому на цьому випуск новин релігії е, на цьому завершується. Наступний підсумковий випуск проведу для, для вас о двадцятій нуль нуль. Тож до зустрічі на Духовному каналі. Далі в телеграм-каналі Духовний канал, канал Лайв. Дивіться мультсеріал Суперкнига. Не пропустіть. Так.